У цьому виді належить Ользі Солодухи, Донецька область, і становить 14 метрів 88 сантиметрів. Цей рекорд вона встановила 3 березня 2013 року у Гетеборгу.
А наступний вид змагальної бігової програми – біг на 3000 метрів серед чоловіків. Буде проведено три фінальних забіги. 17:46. Світлана Олійник 10:19:69. Антоніна Ільчик 10:26:38. Тетяна Кравченко 10:46:49. Галина Міллер 10:51:26. Яна Нагорна 10:56:29. А на старті учасники першого фінального забігу з бігу на 3000 метрів серед чоловіків. Під номером 15 кіл до фінішу необхідно подолати учасникам з бігу на 3000 метрів.
Рекорд України на дистанції 3000 метрів належить Сергію Лебедєву, представнику Донецької області, хоча сам він родом з Дніпропетровська. Його рекорд приміщення на дистанції 3000 метрів, якщо мати в активі результат 13:10:00 на дистанції 5000 метрів. Зрозуміло, для України це нереально, оскільки рекорд України на дистанції 5000 метрів також належить легендарному Сергію Лебедєву і становить 13:10:78, і також був встановлений у 2002 році у Берліні. Іваницький виходить на першу позицію. Василь Іваницький, лідер сезону, який після шести видів посідав другу позицію.
7 видів, 2 дні змагальної програми позаду і завершились. Йому належить рекорд України з семиборства у приміщенні серед чоловіків. 7. Станіслав Сеник 1:51:75.
Володар цього рекорду Іван Гешко, представник Чернівецької області. А на наших змаганнях присутній Андрій Булковський, у минулому володар Кубку Європи на дистанції 800 метрів і дворазовий переможець Кубку Європи на дистанції 1500 метрів.
Щойно.
В Астане он выполнил этот, ну, побил 20-летний рекорд.
П'ята доріжка Данило Маляренко, Волинська і Донецька області.
По четвертій доріжці лідер сезону 2016 серед українських спортсменів Євген Гуцол, Сумська область.
Третя доріжка Володимир Кураков, Запорізька область.
По другій доріжці Назарій Дзюбенко, Житомирська.
Друга доріжка, перша доріжка Вадим Харківський, Черкаська область.
Четверту спробу виконує лідер змагань Сергій Нікіфоров.
Харківський 49,34.
І лише трішки Євген Гуцул не дотягнув до нормативу для участі у чемпіонаті світу в приміщенні. Нагадаємо, це 46,70.
Після чотирьох спроб зі стрибків у довжину спортсмен представляє Житомирську область.
На жаль, заскок Владиславу Мазуру, а
І перше місце.